Сьогодні у випуску «Час пік» 16 днів проти насильства. Закарпаття доєдналося до всеукраїнської акції.
В області вже діє 25 спеціалізованих служб підтримки постраждалих осіб.
Офіційне відкриття. В Драгові на Хустщині презентували новий центр надання адмінпослуг.
Наш центр новий, відреставрований, тепер відкрилися. Фактично ми працюємо з 2021 року, але ми працювали у приміщенні Драгівської сільської ради.
За участю рятувальників та поліції в Полянській громаді створили територію безпеки для школярів.
Вони розказували про правила безпеки, як треба поводитися десь у лісі, там, наприклад, з вибухонебезпечними приладами.
Поліція Тячівщини розслідує аварію за участю трьох авто та велосипедиста. ДТП трапилося у селі Вонігово Тячівського району. Відомо, що 31-річна місцева, керуючи автомобілем марки «Шкода», наїхала правою частиною авто на 50-річного велосипедиста. Після цього виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з вантажівкою під керуванням 66-річного ужгородця. Далі автомобіль «Шкода» перекинувся, його відкинуло в автомобіль «Мерседес», яким керував 66-річний житель села Колодне. Внаслідок аварії з травмами різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні трьох людей – водійку «Шкоди» та її 10-річну доньку, пасажирку автомобіля, а також велосипедиста. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. У Драгові на Хустщині трапилося займання перекриття житлового будинку. Рятувальників викликав сусід, який побачив сильне задимлення. На момент загорання в будинку знаходився власник 49-го року народження. Для ліквідації пожежі залучили вогнеборців Хуста та Драгова. Поширення вогню на площі 60 квадратних метрів вдалося ліквідувати. Вогонь знищив перекриття житлового будинку та речі домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється. Постраждалих та загиблих немає.
16 днів проти насильства. Закарпаття доєднується до щорічної всеукраїнської акції, головна мета якої – привернути увагу громадськості до проблеми насильства, яка сьогодні в період збройної агресії особливо загострилася.
Нікуди не поділося домашнє насильство, на жаль. В домівках має бути безпека, але маємо деякий ріст в цьому плані, і ми максимально хочемо долучити сюди всі організації, громадськість, для того, щоб у нас такого явища не було, або максимально змінімізувати такі явища. У 2020 році був підписаний указ президента про невідкладні заходи щодо запобігання домашньому насильству. Є багато роботи робиться на рівні уряду і державні соціальні програми, затверджені у 2021 року на період з 21 по 25. Запущена урядова гаряча лінія протидії домашньому насильству, це номер 1547. Прошу його розповсюдити, щоб всі і запам'ятати цей номер, переказати всім іншим, всі, хто потребує захисту Могли звернутися і на цю гарячу лінію, і в правоохоронні органи, і є багато зараз громадських і недержавних неурядових організацій, які займаються протидією домашнього насильства.
На брифінгу зазначили, що за 9 місяців поточного року на Закарпатті отримали майже 7 тисяч звернень щодо домашнього насильства. З них близько 5 тисяч повідомлень від жінок та зо 200 від дітей. В області створена мережа спеціалізованих служб та установ, де постраждалі від насильства можуть отримати необхідну підтримку та допомогу.
Станом на сьогодні в області вже діє 25 спеціалізованих служб підтримки постраждалих осіб. Мова тут іде про різні служби, тому що мова йде і про те, що в нас працює 16 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. У нас працюють притулки, куди може звернутися така особа. 3 притулки – це із них 2 при релігійних організаціях, і один притулок створений і працює в Вільховецькій територіальній громаді, який був профінансований за рахунок коштів державного бюджету, тому що ми маємо досвід, успішний досвід, і зараз продовжуємо реалізовувати створення таких служб за рахунок субвенції державної. Держава активно підтримує нас.
Протидіяти та запобігати, а також допомагати постраждалим внаслідок насильства важливо комплексно. Тож до всеукраїнської акції долучилися і правоохоронці. Спільно з партнерами вони розробили низку тематичних матеріалів, а також застосунок, де громадянин може повідомити про насильство.
Ти можеш скачати мобільний застосунок до будь-якого мобільного телефону, в якому ти створюєш календар. Календар безпеки, так його називемо, де є кнопка термінового виклику поліції. Ви під час застосування вказаного додатку ви в загальному вносите свої персональні дані, і під час застосування мобільного додатку в кнопки СОС автоматично надходить повідомлення на диспетчерську службу лінії 102 Національної поліції. Вам ніхто не буде перетелефоновувати. Одразу на вказане посилання на геодані буде скерований наряд поліції з метою належного ефективного реагування, щоб не було ніякої підозри у кривдника, який вчиняє насильство, і у жертви, той самої, яка застосувала цей застосунок, цей додаток.
Загальнонаціональна акція «16 днів проти насильства» проходитиме з 25 листопада до 10 грудня. В межах кампанії на Закарпатті запланували майже півсотні різнопланових тематичних заходів. Важливо знати, як запобігти та протидіяти різним формам насильства, тож мешканців закликають долучитися до акції.
Із тайників вантажівки дістали більше 200 блоків сигарет та 14 кілограмів наркотиків. У пункті пропуску Тиса прикордонники і митники завершили огляд вантажного автомобіля «Рено», яким вночі намагалися перемістити з України в Угорщину партію тютюнових виробів та, ймовірно, наркотичну речовину. За результатами перевірки з тайників, облаштованих у подвійному дні тягача, дістали 2160 пачок сигарет різних виробників та 47 пакунків з речовиною сіро-зеленого кольору, схожою на канабіс, загальною вагою майже 14 кілограмів. Виявлені сигарети вилучили. Сьогодні на обліку в Закарпатській області перебуває майже 8 тисяч дітей з інвалідністю, понад пів тисячі з них – вимушені переселенці. Забезпечити їх належною підтримкою та доступом до якісних послуг з реабілітації – надважливе завдання для керівництва Закарпаття. За словами заступника голови ОВА Петра Добромільського, за підсумками візиту до обласного дитячого санаторію «Малятко» в Оноківцях, система обласних закладів, де надають комплекс таких послуг, попри всі виклики, працює на повну потужність. Зокрема, щомісяця реабілітацію в санаторії проходять майже 130 осіб. Петро Добромільський оглянув умови, матеріально-технічну базу, дотримання норм безбар'єрності в санаторії та разом із керівництвом закладу обговорив перспективи його розвитку і системи надання послуг з реабілітації в регіоні.
В сесійній залі Ужгородської міської ради зареєструвалися 33 депутати. Зібрало їх друге пленарне засідання чергової 47-ї сесії. На розгляд внесли 21 проєкт рішень із доповненнями, що стосуються земельних питань. Однак на початку засідання до міського голови та депутатського корпусу звернулися мешканці щодо визначення детального плану території на межі Ужгородського району.
У нас в судах знаходиться декілька цивільних справ і адміністративна справа, де відповідачем є Ужгородська міська рада. Предметом спору в цій адміністративній справі є якраз визнання нечинним детального плану території, обмеженої вулицями Солов'їною, Красною, територією НПО «Реабілітація» та межею міста. Фактично ця територія межує з землями Оноківської територіальної громади. Проте під час проведення процедури розроблення громадського обговорення було допущено ряд порушень, які призвели до того, що громада цього мікрорайону навіть не знала про розроблення проекту, не знала про проведення громадських слухань, а також загалом цілого громадського обговорення протягом цілого місяця. Тож вона була позбавлена можливості подати свої зауваження і пропозиції.
Відтак, після звернень питання зняли на доопрацювання. Продовжать розгляд цього проєкту після внесення змін до детального плану міста та за умови, якщо побажання місцевих мешканців щодо забудови врахують.
Район вулиці Кримської, це державна власність земельної ділянки, там розроблений детальний план щодо там будівництва В цьому районі, але так як там є по периметру цієї ділянки садибна, одно-двохповерхова забудова, тому є пропозиція мешканців, які там проживають, щоб внести зміни в детальний план, щоб там не було багатоповерхової забудови, а щоб в детальному плані була врахована їхня пропозиція щодо забудови такої ж однотипної садибної забудови, а не багатоповерхової забудови.
Також депутати Ужгородської міської ради під час сесійного засідання проголосували за перейменування 10 вулиць міста з 12 запропонованих.
Всі проекти рішень, які розглядає міська рада в сесійній залі, проходять обговорення у постійних депутатських комісіях. Крім того, перейменування вулиць в цій залі тривали громадські обговорення. Вони були висвітлені на сайтах Ужгородської міської ради. Тут практично кожен раз був повний зал, що наші громадяни висловлювали свої пропозиції щодо перейменування тієї чи іншої вулиці. Сьогодні з 12 вулиць не підтримали дві назви вулиць, 10 вулиць перейменували з такою переважною більшістю голосів.
Крім того, депутати підтримали подання звернення до Верховної Ради України щодо спрощення процедури ввозу гуманітарної допомоги громадянам, які роблять це за власний кошт.
10 порушників кордону зупинили минулої доби на кордоні з ЄС прикордонники Мукачівського загону. Три спроби порушення держрубежу припинили на кордоні з Румунією, ще дві на кордоні з Угорщиною. Так, під час патрулювання українсько-румунської ділянки прикордонний наряд відділу Дякове помітив за 150 метрів до кордону двох осіб. Їх затримали. У ході подальших пошукових заходів із застосуванням безпілотного літального апарату виявили та затримали ще двох чоловіків. Усі четверо особи призовного віку, двоє з них жителі Закарпаття, один житель Одещини і один житель Львівщини. Одного порушника виявили і затримали за 100 метрів до кордону з Угорщиною. Зловмисника зафіксував квадрокоптер, застосований прикордонним нарядом відділу Лужанка.
Зручні та якісні адміністративні послуги відтепер стали ще ближчими для понад 14 тисяч жителів Хустщини. У Драгові офіційно презентували та відкрили новий ЦНАП. За рахунком, це вже 54-й такий центр на Закарпатті.
Наш центр новий, відреставрований, тепер відкрилися. Фактично ми працюємо з 2021 року, але ми працювали у приміщенні Драгівської сільської ради. Приміщення там було мале, нашим відвідувачам було не дуже комфортно в даних умовах. Тут у нас просторе приміщення, буде населення у нас 14 200 осіб у громаді. Громада у нас, як бачите, гарна, велика, успішна. Надіємося, буде. Послуги будуть надаватися, у ЦНАПі надаються всі життєві послуги. Це починаючи з дня народження, свідоцтва про народження, Надіємося, з нашими партнерами отримаємо паспортну станцію, вже є деякі напрацювання і будуть надаватися паспортні послуги, ID-картки, закордонні паспорти.
Приміщення для нового ЦНАПу реконструювали та адаптували для осіб із інвалідністю. Працюватимуть тут 4 адміністратори, які вже готові надавати близько 300 адмінпослуг, серед яких низка базових, соціального характеру у сфері будівництва, а також доступний комплексний сервіс «Є малятко». Для місцевих це надзручно, адже тепер вирішити всі соціальні питання можна за місцем проживання.
Найближче, де можна було отримати послугу, це місто Хуст, а це 30 кілометрів. І не дуже зручно було людям приїжджати за тою чи іншою послугою, але зараз вони будуть мати такий прекрасний ЦНАП у себе на місці і будуть отримувати послуги вже в себе в громаді. Тут будуть надаватися практично весь спектр послуг.
На відкритті також анонсували місце для сповивання немовлят та ігровий простір для найменших відвідувачів, які з'являться тут уже найближчими днями. Також у ЦНАПі планують запровадити сервіс для захисників та членів їх родин «Я ветеран».
Патрульні виявили громадянина, який мав з собою два згортки з ймовірно наркотичними речовинами. В Ужгороді поліцейські помітили підозрілого чоловіка, який, побачивши службове авто патрульних, значно пришвидшив рух в іншому напрямку. Під час поверхневої перевірки у 23-річного громадянина охоронці порядку виявили два згортки з білою кристалічною речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу.
Поводження з електроприладами, вибухонебезпечними предметами та правила безпеки на дорозі. Ці та інші безпекові знання відтепер опановуватимуть школярі Полянської громади на Мукачівщині у новому дитячому просторі.
Силами громади нашої і навчальним закладом було облаштовано цей клас безпеки. Ми всі розуміємо, що просто розповідати дітям про безпеку – це важливо, але коли вони бачать вже наглядно, бачать різні прилади, бачать, яким чином відбувається це все, інтерактивні заняття тут можна проводити, це зрозуміло, що найбільше залишиться в їх розумінні, в пам'яті.
Відкриття класу безпеки відбулося за участі закарпатських надзвичайників, правоохоронців, медиків та керівництва Полянської громади і навчального закладу. Відтак для учнів презентували клас, облаштований необхідним інвентарем, та провели перший урок. Розпочали його ювенальні поліцейські, які розповіли школярам про безпеку на дорозі.
Вони роз'яснюють про безпеку, особисту безпеку, щоб дітки розуміли і змогли у будь-якому випадку, якщо десь якісь буде ситуації в житті або десь на вулиці, зателефонувати на правильний номер телефона, покликати дорослих, щоб вони могли надати допомогу.
І це все дуже добре, що доноситься до дітей.
Опісля поліціянтів урок продовжили медики. Зокрема, завідувачка Полянської амбулаторії Мар'яна Ребриш розповіла школярам про алгоритм дій у разі необхідності надання першої допомоги.
Якщо людина знепритомніла, зазвичай ви куди будете звертатися?
У 103.
У 103, молодці.
Далі безпековий урок продовжили рятувальники. Зокрема, нагадали школярам основні правила безпеки і на прикладі зіпсованих електроприладів показали можливі наслідки людської недбалості. Також повторили порядок використання вогнегасника та алгоритм дій при виявленні вибуху небезпечних предметів.
У всіх, я думаю, є такі прилади, як електричний чайник. Так? Всі знають, як ним користуватися. Але зачасту є такі випадки, що ця кнопка, яка його включає, вона перестає працювати з часом, не включається. Але для того, щоб скип'ятити, є такі винахідники, запихають якусь паличку, щоб кнопка тримала, і включають чайник, щоб він почав кип'ятитися. Чайник доходить до відповідної температури, якщо він справний, кнопка що має зробити? Виключитися. А в тому випадку, якщо там щось підклали для того, щоб він включився, чайник що зробить? І що з ним станеться? Правильно.
В даних класах безпеки оце оформлення, що ви бачите, реманент і вихователі безпеки, вони повинні пояснити дітям і наочно показати, що потрібно робити в надзвичайній ситуації, або навпаки, чого не потрібно робити, коли стається щось, щоб уникнути надзвичайної ситуації. Фінансова частина – це все було саме на об'єднаній територіальній громаді, а що стосується реманенту, тобто як там пошкоджене електрообладнання, деякий протипожежний інвентар, це наші працівники, колеги з Мукачівського районного управління долучилися, відповідно, чим могли, тим допомогли. Так, це, як знаєте, спільна співдія і нас, і місцевої влади.
За підсумками першого уроку школярі отримали важливі знання, які, за їх словами, без сумніву стануть для них у нагоді.
Вони розказували про правила безпеки, як треба поводитися десь у лісі, там, наприклад, з вибухонебезпечними приладами. От, і як треба поводитися з електричними приладами вдома. От, і що не можна користуватися такими приладами дуже важливими без нагляду дорослих.
Для мене сьогодні було найбільш цікаве, як правильно користуватися вогнегасником та прилади, якими треба дуже обережно поводитися.
Я дізнався, що коли в людини приступ серця, то треба перевірити, чи вона може говорити.
А для чого?
Щоб знати, які в неї симптоми. І якщо людина має приступ, то треба дзвонити 103.
Загалом у класі безпеки відбуватимуться заняття за розкладом для учнів 5-11 класів. Окрім педагогів, уроки зі школярами проводитимуть і місцеві медики, закарпатські рятувальники та ювенальні поліцейські.